Розглянемо надалі хедж-фонди. Хедж-фонди спочатку створювались задля того, щоб отримати активну дохідність за будь-якої динаміки ринку. Отже, вони хеджували або нівелювали ринковий ризик. Але зараз цим терміном називають фонди, що мають дуже різні стратегії. Єдиною спільною рисою є намагання переграти ринок, тобто отримати активну дохідність, що є більшою за ринкову. Такий ризиковий характер хедж-фондів, а також менш суворе їх регулювання привели до того, що хедж-фонди не підходять всім інвесторам. Часто регулятори дозволяють інвестувати в хедж-фонди лише кваліфікованим інвесторам, тобто особам, які мають або значний розмір активів, або є професійними інституційними інвесторами, або ті, тими інвесторами, які мають довгострокові гроші. Також другою рисою хедж-фондів є розміщення коштів на довгий строк, оскільки деякі стратегії передбачають роботу з неліквідними активами. Строк, протягом якого інвестори не можуть вийти з фонду, називають ще локап період. Хедж-фонди також відомі великими комісіями за управління активами. Вона зазвичай поділяється на дві частини – відсоток від розміру активів та відсоток за успіх. Успіхом вважається дохідність фонду понад встановлену ставку, так звану hurdle rate. Наприклад, комісія два та двадцять у фонді розміром один мільйон доларів з hurdle rate десять відсотків та дохідністю вісімнадцять відсотків означає наступне. За управління активами менеджери хедж-фонду отримують два відсотки від активів, тобто від одного мільйону доларів. Це двадцять тисяч. А також за перевищення цільової дохідності на вісім відсотків менеджери отримують двадцять відсотків від такого перевищення. Тобто двадцять відсотків помножити на вісім відсотків від одного мільйона, що дорівнює шістнадцять тисяч. Таким чином, повна комісія становитиме тридцять шість тисяч. Підсумуємо. Із зароблених хедж-фондом ста вісімдесяти тисяч комісія з'їсть тридцять шість тисяч, а інвестори отримують сто сорок чотири тисячі. Тому їх чиста дохідність становитиме чотирнадцять і чотири десятих відсотка.
Комісія за успіх застосовується за дохідність, що отримана понад найвищий рівень активів фонду, досягнених у минулому, або high watermark. Це робиться, щоб коли ринок коливається, успіхом не вважали повернення до колись вже досягненого розміру активів. Отже, менеджери отримують комісію за успіх лише тоді, коли їм вдалося перевищити рівень активів, який колись вже був досягнутий у минулому. З точки зору ризику, хедж-фонди є дуже ризикованою інвестицією, хоча деякі з них є фондами відкритого типу, тобто в них можна входити у будь-який момент. Локап період накладає обмеження на мінімальну тривалість перебування у фонді. Щоб поєднати інтереси вкладників та менеджерів, фонди також вкладають у хедж-фонд значну частину власних коштів. Тому хедж-фонди часто мають юридичну структуру обмежених партнерств. Інвестори є партнерами з обмеженою відповідальністю, а менеджери є партнерами з повною відповідальністю.